Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та отримайте виграші онлайн на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 2463 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 551 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1 і ми вмикаємо лототрон. 33, 7, 4, 35, 43. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7395 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 54, 15, 11, 65, 14, 34, 64, 28, 67, 39, 2, 79, 19, 30, 66, 46, 33, 18, 70, 32. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6248 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
5, 7, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 7, 7.